Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас у гості завітали зайчик та ведмедик. Вони пропонують нам пограти у гру, яка називається «Що змінилося?». Діти, давайте привітаємось з зайчиком та ведмедиком. Доброго дня, зайчику, доброго дня, ведмедику. Доброго ранку, дітки. Доброго ранку, дітки! Дітки, розгляньте малюнок і скажіть, яку геометричну фігуру приніс зайчик, а яку геометричну фігуру приніс ведмедик? Правильно, дітки, зайчик приніс кулю, а ведмедик приніс круг. Зайчик та ведмедик принесли кулю і круг для того, щоб з вами пограти в гру. Що змінилося? Розгляньте уважно малюнок та запам'ятайте, які геометричні фігури лежать на верхній поличці, а які на нижній. Які геометричні фігури лежать на верхній поличці? Правильно, це круги. А на нижній поличці лежать які геометричні фігури? Вірно, кулі. Перший круг помаранчевого кольору, а другий якого кольору? Так, вірно, жовтого. А третій? Правильно, білого. А четвертий? Вірно, синього. А останній п'ятий круг якого кольору? Так, вірно, червоного кольору. Дітки, скажіть, будь ласка, якого кольору перша кулька на нижній поличці? Вірно, блакитного. А остання кулька якого кольору? Так, вірно, сріблястого. А якого кольору лежить кулька між фіолетовою та жовтою кулькою? Так, правильно, зелена кулька. Діти, пропоную вам заплющити очі та порахувати до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Розплющуйте очі. Дітки, які зміни ви помітили? Правильно, червоний круг лежить на нижній поличці, а повинен лежати, вірно, на верхній поличці. А срібляста куля? Так, вона повинна лежати на нижній поличці. А поряд з якою кулею вона має лежати? Вірно, поряд із жовтою кулею. Дітки, заплющуємо очі та рахуємо разом зі мною до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Розплющили оченята. Дітки, назвіть зміни, які ви помітили. Діти, розкажіть, які зміни відбулись на першій поличці. Так, вірно. Першою стоїть зелена куля, а стояв помаранчевий круг. Так, вірно, червоний круг стояв останнім після синього. А які зміни ви помітили на нижній поличці?
Так, вірно, там з'явився помаранчевий круг, який стоїть між якого кольору кульками? Між фіолетовою та блакитною кулькою. Куди треба поставити помаранчевий круг? Так, вірно, на верхню поличку. А зелену кульку куди треба поставити? Правильно, між фіолетовою та жовтою кулькою. А можемо ми це зробити? Вірно, дітки, ні. А чому? Тому що блакитна і жовта кулька помінялися місцями. Блакитна кулька якою стояла? Правильно, першою, а жовта, вірно, четвертою. Діти, зайчику та ведмедику дуже приємно було з вами пограти. А тепер їм час прощатися. Давайте скажемо до побачення. До побачення, дітки! До скорих зустрічей, діти!